Так, вийшов я на поле трохи походити. Ну, я їхав туди го, але там щось трактор робить, щось дискує чи що. То я ось я пройшовся. Жбоні назбирав і ось тільки виколупав першу копійчинку. Така вона бідовенька. Тут біля дороги дорога була стара. З шістнадцятого століття десь. Ну, не знаю, поки що потім покажу, якщо там щось буде. Там два сигнали теж такі довбав, довбав, не можна видовбати, така земля суха. Так, пройшов я трохи. Все, випала ще одна. п'ятнадцять копійок рамочних. Ну, добре, помию, потім покажу. Зараз тако ось прохожу по цьому горбочку і подивлюсь, може вони вже там закінчили. Так, потемніло вже, пацани там як он работали, так і роблять. Я вже знайшов пару солідів гнилих, ще одного нечитаємого круглячка такого. І ось о, покажу ось о, не глибоко. О, де вона. Вилізла мене деньга, більш-менш читаємо. Ну, з роком. А ні, і тут щось видно. Добре якось. Блін, не видно, не хочу сильно терти. Вдома покажу. Хожу вночі вже темно. Ще чуть-чуть похожу та піду вже додому. Може десь завтра туди зайду. Поїду. Так, є вроді ще одна. Та де вона во? Не бачу, а о. Фокус. Оп. Ну це теж потеряно, походу. Тут їх багато раніше було біля дороги. Дуже стара дорога. Вони всі такі олисі. Так, є в мене ще одна. О. Вже десять годин. Їде поїзд. Пацани там роблять. У мене все щось вилазить. Совєтик.
Да, десять копійок. Ну, сохран буде такий собі. Рік. Не скажу, вроді тридцять третій. Не знаю, чи є в мене така. Ще чуть-чуть похожу. Минут п'ятнадцять, наверное, та й поїду. Так, приїхав я знов сюди. Там трактора як робили, так і роблять. Вони, мабуть, озиму садять. То може туди і не вийде більше з'їздити. То я з другої сторони цієї дороги в ліс зайшов. Тут лісок як такий. Кілометрів він туди. Десь, мабуть, сім. І в ширину так десь чотири. Було таке о. Пулю вишкріб теж з глибини ще. Виколупав. Гільза. І що там ще? А, і перший. Перший сигнал такий був. Ну, коротше, подивимось, що це за монета. Вон. Монета, хоч монета. Да, це щитовик. п'ятнадцять чи двадцять копійок. сорок восьмий. О. Буду сьогодні тут ходити, може що цікаве знайду. Були в мене тут колись цікаві знахідки. Так, є ще одна. Походу теж совєтку шкрабнув ногою, вона зверху лежала. Ну, двадцять копійок. Пішли сьогодні двадцятки в мене. вісімдесят другий рік. Добре, йду далі. Такий вже ліс. Так, вон зарив. І ось я сигнал п'ятдесят. Чуть копнув. І вже сімдесят. Щось є. Що це у нас? Дві копійки. двадцять четвертий рік. Да. Такі гнилі. Ну, блін. Добре, йдемо далі. Дивіться, яке відкрите місце. <laughs> Жесть, блін. Тут яка шайбура лежить, з самого верху. Ну скільки тут, а ну їх я знаю, бля. Капець. От такому. Скільки тут? А? Сантиметрів п'ять. Ще вони такі лежать. Лиса, звісно. Що це у нас таке? А, це низькопрофільні, ці вісімсот п'ятдесятих років.
Да. Ну, помию, покажу потім. Прикольний такий п'ятачело. Так, є в мене сигнальчик. шістдесят п'ять, зараз побачимо, що там. Вгадав, копійчина, як не странно. Он. Ну, наверное, якась лиса, бо шістдесят б'є. Де це вона? О! Фокус. Оп. Щось даже є. Фокусу нема. Ну, що я можу сказати? Це, мабуть, Олександровська копійка. Блін. Он пише копейка. Ну, добре, потім помию, покажу. Копейку. Може, й масон. Щось таке. Так, ось під деревом. Щось в мене є біле вроді, маленьке. Фокус. Раз. Що це може бути? Нічого не понятно. Ну, зараз я намочу. Впав. п'ять копійок. Ого-го-го-го. Я вже думав, це солід гнилий. п'ять грош. Це п'ять грош. Прикольно, прикольно. Жалко, що такі, звісно, побиті. Вже темніє. Добре. Дома покажу. Вон, копаю, копаю, сигнал закинув. Тут ще один сигнал, копаю цей. Вон є. Шайбень якась. Це щось таке вже підшатане. Складно тут щось сказати.
Вже темніє, може це деньга. Але може грубе для деньги. Добре, вдома покажу зараз ще цей сигнал докоп. Так, копнув я ще вон таку приблудку. Якогось підсумка. Що ви думаєте, ось о, шістдесят дев'ять сигнал і знов є копійка. Давно я так багато монет не копав. Де вона? О, десь тут. Вже темно. Фокус. Ладно. Подсвітку може. Ну це теж якийсь кокалік. Хоча ні, щось там є. Ні, це буде какалік. Ну, коротше, круглячок. Так, помив, почистив я трішки знахідки. Так, це перший коп. Що в нас тут? Оце перша, яку я видовбав. Це, напевно, трояк чи крейцер, може. Понятовського. Такі о. Так, потім була ця. Це, напевно, одна друга. Скоріше всього, одна друга, ці, що були Миколи Першого серебром. Потім грош я не, не знімав навіть, він такий лисий. Так, потім ця деньга вилізла. Така вона більш-менш, як для поля. Ну, піде. Так, потім п'ятнадцять копійок ці рамочні. Такі теж. Ще більш-менш. Соліди, я теж їх не знімав. Там нема що знімати. Гудзик посріблений. Якийсь він такий гниленький. Ложка. Кусок ложки. Навіть без сердечка. Буває тут сердечко таке в формі воно. Якесь теж Ніколаївське це. Ну і остання ця десять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Такі вони гнилі теж.
Так, далі другий коп цей в лісі. Що нам спочатку вилізли мені? Цих двадцять копійок. Такі вони. <clears throat> Так вони помилися. Не дуже їх чистив, просто помив. Потім дві копійки. Трошки я поле сірником почистив. Такі. Так, далі ці були ще там спочатку. Так, далі. Далі що я знаходив? Походу оцю я знайшов. п'ять грош цих. Такі вони бідненькі. Але знахідка. Теж їх тільки помив. Їх чистити небезпечно. <clears throat> Такі білони. Потім цих два я виколупав. Це Олександрівська копійка. Непонятно якого року, якось шістдесят другого, напевно. Потім масон тридцять другого копійка. Такі вбиті вони, звісно. Ну, ця здорова. Помив я її, не чистив. Може, що буде, ну не знаю. Як вона зверху була, буде вона сипатися, скоріше всього. Ну і ці трояк, що були цих два сигнали в кінці. Цьому був трояк, а в другому було желізне кільце якесь підводи. тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Так він ще більш-менш почистився, ще не самий гірший, міг бути і гірший. Ну і ще гільзи в кінці там були Мосінка. І цей вестерн вісімнадцятого року, Перша світова, вже дощ почався, то я їх не знімав. Ще такі в мене знахідки.